Амонг Ас, частина три. Всім привіт! Сьогодні це частина три в Амонг Асі. І сьогодні нас буде аж чотирнадцять.
Ем, ем, а, перше.
Тож,
Що ми граємо Among Us? Взагалі, що це таке Among Us? І, м, та вже помовчи.
ну, ми дізнаємося, хто це, Амон- що це Амонг Ас. Тож з нами грає Гасік, оранжевий робот, білий робот, динозавр, Оріон, білий робот, підйомний кран, Пікачу, гусь, мишка, диномашина, пончик, Hot Wheels, бинтовик, Мурчик і анкілозавр. Це всі. Ну, схоже, них не чотирнадцять, а п'ятнадцять. Тож починаємо. От тут всі, що грають цю гру. Тож, час починати. О, тут всі написані. Тож, нам тепер кожному роздається ролі. Давай побачимо, хто яку, яку кого роль. Осік, член екіпажу. Оранжевий робот, член екіпажу. Білий робот, член екіпажу. Динозавр, інженер, Оріон, scientist, міні-білий робот, impostor, фантом, підйомний кран, член екіпажу, Пікачу, impostor, перетворювач, гусь, noisemaker, мишка, тракер, диномашина, член екіпажу, гонщик, член екіпажу, Hot Wheels бентоник, член екіпажу, Мурчик, медик і анкілозавр, шериф. От і всі ролі. Час починати. Ух, я роль медик. Мені треба вилікувати якогось. Зараз я буду спостерігати. Ідемо всі виконувати завдання. О, роботи, йдемо.
І потім, потім дивись, Лесі, коли побачив цей монтаж, він хотів запитатися, куди він іде, оцей, а потім з якоюсь диву, коли він, він зупинився, то він пропав, і потім Васик туди пішов і хотів запитатися в нього.
Ой, ну, добре, як мені мені нема нічого ще досліджувати. Я піду робити своє завдання. М, Я буду сидіти тут, я буду контролювати ситуацію. Тим часом динозавр піде виконати своє завдання тут.
Добре, що не Hot Wheels бунтовник, а білий робот і оранжевий робот знов завжди будуть тут разом стояти. Так само гонщик піде виконати завдання от сюди. А, м- дивна машинка і їде виконати це в кабінет. Тож, дві мишки.
А, а, а потім.
Друга мишка це насправді був Пікачу. Тут пише, хто живий, хто мертвий. Тут маленькими літерами пише, а яка роль. Ви тут не побачите. Ви ж слухали, що там було на початку, яка роль. Червоними літерами введені ті, хто імпостери. Це міні-білий робот і Пікачу. І мишка закреслена, вона вбита. Або тракером. Ми зараз побачимо, що думають ці іграшки. Чи вони знають, що Пікачу і міні-білий робот імпостери? Ми зараз побачимо.
Я не знаю, але я можу подумати. Skip. Бо тому що якщо всі сказати, я навіть не знаю. Ну, Пікачушки було найлегше завдання. Вона було це там типу повести о, е, проводи, і вона за десять секунд може пройти. Бо я, я не думаю, що це точно Пікачушка.
Ой, якраз Хасік повертався, Хасік трошки помітив ситуацію. Побачив е, оцього підйомного края, крана двоє мишок і е, цей. Хто? А, і міні-білий робот. Ммм, Пікачушка якийсь, я не знаю. Це ж.
Я, я пішов виконувати завдання в кухню.
М.
Або ні, не в кухню, не в кухню.
О,
А, я забувся, я пішов туди е, роби, е, завдання там, де, е, е, там, де як Лук'ян, як, е, як Лук'ян там знімає, як він там на комп'ютері грає в Roblox.
коридор!
Але тут нічого.
О, котик весь час тут стежив, котик не намітив нічого підозрілого, тому котик не знає, що сталося.
Всі соски.
О, я думаю, так само, нам краще скіпати.
Skip, skip, skip.
О, це...
Е, це він нажав, е, я сказав, якщо я нажимаю зелену кнопку, зелену кнопку, то це skip. Якщо я нажимаю білу, то це М, Так.
Ні, біло, біло не працює. Синє.
Так, е, це щось мені підозріло.
Ну, добре. Закінчуємо. Тож нікого не викинуто і залишаються два імпостери. Ой, побачимо, чи хтось визначить, чи саме Пікачу і білий робот імпостери. Тож, час мені йти. Я так само, як всі, не знаю, хто імпостер. Тож, що там коїться, поки буду на кухні. На кухню ніхто не заходив останнім часом, але там точно всіх є завдання. Оріон тим часом йде виконувати завдання. Корид...
Ти дивись, іди сюди. О, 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 ну, дайте хоча б виконати це завдання.
Гончик пішов із Оріоном виконувати завдання.
Ти не дозволяє.
Ну, я на кухню. Ой, господи. Ой, привіт вам, гончики, Оріон. Я, я бачив, там багато хто сперечається за завдання одне, тому ніхто не йде виконувати завдання.
Дайте хтось нам зробити завдання. Дайте я перший зроблю завдання. Все, я зробив завдання. Ой.
І динозавр пішов виконувати завдання у сюди. Сюди. І Пікачу кудись пішов. Ох.
Тайм.
О. Піду робити завдання на кухню. І робот йде зі мною. Так. О, я йду виконувати завдання в цій кімнаті. Так, я йду виконувати завдання сюди. Так. Час пончик. Де? О, пончик, йдемо до до завдання в у ледяну кімнату. О, ой, привіт вам. О, я буду тут. І ось. Йду виконувати сюди. Я ще засунути. О, найс.
О, привіт. Анкілозавр. У шериф намагався знайти імпостера. Ну, часом Пікачу якось виконав своє завдання. Вирішив виконати інше завдання там. Так. Машина почав пішов виконувати завдання в кабінет. Вдарилася двері. Кова. Цим там. Ось. Вона прийшла сюди, в кабінет. Привіт.
Я щось думаю, що це Пікачу.
Поки роздумав, хто це може бути. Поки як повертаємося до Асінка Гончих, який вже виконав своє завдання. Ох, виконав! Ой, я так само можу йти.
Кнопка всім на голосування.
М. Ох, Анкілозавр, ти ж ти викликав це голосування.
Тому що я хочу вивести імпостера.
Ох, хто імпостер?
Мені трошки здається, що це жовтенька штучка.
Ось, звідси Пікачу не дуже підозрів дуже.
Жовтенька. І...
Не був з, з нами тоді, але він був єдиним, хто не проголосував тоді. А все одно мені здається, це не він тоді вбивав.
А, я думаю, що це він. Я там як я його підстрелю.
Ах, я,
Я буду його підстрелю.
я ще не знаю. Я треба докази.
Якщо це буде не він, то хтось інший заберіть за мене.
М. Ну, Пікачу ти не бачив. Віддати Пікачу, ми разом з ним ремонтували саботаж. Голосування закінчено.
Дестроїть Пікачу.
Що? Ми виграли? Ну як ти став? Все, тепер я можу спати.